Кажуть, справжній характер людини видно не на весіллі, а тоді, коли молода приходить у дім свекрухи. Оксана тільки-но вийшла заміж і переїхала жити до чоловіка у будинок його мами, Ганни Степанівни. На перший погляд, свекруха була добра, усміхнена, але в душі вона не могла відпустити сина. Їй здавалося, що тепер хтось інший буде вирішувати за нього. Перший конфлікт виник через вечерю. Оксана приготувала борщ по-своєму, а Ганна Степанівна тільки покрутила головою і сказала: «Наші чоловіки таке не їдять. Ти вчорашній борщ бачила? Ото борщ, а це вода з буряком». Оксані було прикро, але вона промовчала. Наступного дня вже в пранні знайшлася тема для зауважень. «Ти що, не знаєш, що білі речі не можна класти з кольоровими?» – строго запитала свекруха. Так дрібниця за дрібницею ставала приводом для напруги. Чоловік, щоб не сваритися з мамою, часто мовчав, і це ще більше ображало Оксану. Та одного вечора, коли свекруха почала критикувати її при сватах, Оксана не витримала. «Мамо, я теж хочу бути господиною у своєму домі. Я можу помилятися, можу робити не так, як ви, але дайте мені шанс». У кімнаті настала тиша. Ганна Степанівна подивилася на невістку і раптом зітхнула. Мабуть, і я колись так стояла перед своєю свекрухою. Добре, доню, будемо вчитися жити разом. З того дня відносини почали змінюватися. Сварки ще траплялися, але вони навчилися слухати одна одну. І Оксана зрозуміла – найважче не зварити борщ, а збудувати місток між двома жінками, які люблять одного і того ж чоловіка, сина і чоловіка.